Доброго дня, шановні громадяни! Зараз я знаходжуся на порозі нашої районної поліклініки. Я бажаю вам здоров'я і довгих щасливих років життя. Щоб жити довго і щасливо, і бути здоровими, треба виконувати п'ять основних і два додаткових правила. Перше. З вечора приготуйте стакан води. Якщо є мед, опустіть туди ложку меду і хай стоїть, розчиняється. На ранок встали, перше, саме перше, не на город, не туалет, не макіяж. Якщо пройдете мимо стакана води, він так і останеться стояти до вечора. Розколотили воду з медом, якщо меду нема, просто стакан чистої води. Друге правило. Ви повинні випивати скільки води, літом це більше, зимою це менше, щоб з вас виливався приблизно літр води, не менше, як літр води. І слідкувати за кольором того, що з вас виливається. Якщо колір світлий або чуть-чуть жовтуватий, це нормально. Якщо помаранчевий і ви садите або копаєте картошку, тобто велике, велике фізичне навантаження, а значить чуть-чуть п'ємо води більше. Якщо кількістю споживаної води відновити колір не вдається, будь ласка, приходьте сюди і виясняйте, що у вас із лівером. Правило третє. Щодня ви повинні робити десять тисяч кроків. Ну це так приблизно два з половиною кілометра туди і два з половиною кілометра назад. Японці роздали своїм держслужбовцям крокоміри. В кого немає десяти тисяч кроків, їм не виплачується соціальна допомога. Четверте. В кожній кімнаті вашої оселі обов'язково повинна стояти відкрита пляшечка йоду. Знятий капроновий корок, відкрита кришка, знятий капроновий корок і ставити так, щоб діти не достали. Випарувалась наступна, випарувалась наступна. І так до кінця вашого життя. Йод основний, один з основних елементів, який регулює діяльність головного мозку. Без нього у людини починаються проблеми. П'яте. Інфаркти, інсульти <clears throat> дуже помолодшали. Якщо у вас проблеми з серцем, будь ласка, на рівні серця, на правій і на лівій руці автоматом поміряйте тиск.
Різниця тисків не повинна бути більша як десять-п'ятнадцять одиниць. Чи по верхній, чи по нижній, це не має значення. У мене різниця тисків п'ять. Мені ще можна аспірин не пити. Якщо у вас немає цукрового діабету або інших протипоказань для прийому звичайного дарницького аспірину, коли різниця тисків на обох руках більше як десять або п'ятнадцять, на вечір випиваємо звичайну пігулку дарницького аспірину. Скільки б вас діти або внуки не забирали грошей, постарайтесь так, щоб риба і м'ясо було хоч раз на тиждень. Бажано два рази. Двічі риба, двічі м'ясо. От. Тобто харчування повинно бути збалансоване. І останнє. Сьоме. Значить, у чоловіків секс являється, секс є обов'язковою умовою. Ну, жінки, які не бажають цього, можуть замінити його шоколадкою, цукеркою. От, через те ми і помираємо раніше, що у деяких із нас секс є проблемою. Ще раз на кшталт тиску на обох руках. У мене дуже багато знайомих, яких розбив інсульт або інфаркт. У деяких це були мікро, а деякі зараз лежать і приходять до тями. Я бажаю їм якнайшвидшого одужання. Ти, е, різниця тисків показує, наскільки у вас загущена кров. Тому, якщо більше десяти-п'ятнадцяти, обов'язково ввечері, якщо немає протипоказань, пігулку, звичайно, дарницького аспірину. Живіть здоровими і щасливими. Всього вам найкращого.